Сонечко встає і шумить трава. Баче, як я йду на рибалку. Добрий день, дорогі друзі, добрий ранок. Дивіться, який крутий світанок. Ми на риболовлі. Приїхали, знаєш, кажу до дружини, кажу: Ян, їду на рибалку, привези мені коропа. Куди ми приїдемо? В SUTISKI, правильно? Тут є коробчики. В общем, що, ми вже по чуть-чуть почали розкладатися. Вже майже все розкладено. Зараз все покажемо, що і на що ловимо. Тому приємного перегляду.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Зараз будемо мішати метод міксів. У мене є рак.
Так, що, на що ми сьогодні зібралися рибалити?
Да, є рак.
Значить, купили два метод мікса. У нас є по папи, у нас є по мамі. Отакі. Вчора ввечері шукали шістерочку. Ти знайшов?
Да.
І я не знайшов.
Ні, шестерочку не знайшов, восьмерочку тільки.
Тільки ось ми будемо різати на двоє, правильно?
Да.
Будемо ловити на, на флет.
На флет?
Закинемо макушатнички від компанії Black Gold. Прикормочка буде у нас отака фідер Аніс і прикормочна гранула буде криль. Будемо спомбити. Да?
Да.
Ну що, замішуємо?
Да, будемо мішати зараз.
Який? Давай отой, що бриє.
Давай рак, а потім таємний агент.
А це що таке? Це якась мафія та єбдеген, да?
Прям якась ігра в мафії, чи що має бути. Да, зараз відкриваю і буду замішувати.
Давай рак. Він ми як цей в кабінеті як розпакували його, ти знаєш, такий запашок, що ого. Ну, то таке. Так, то таке є. Замішуємо. Наш незамінний помічничок — це відеречко з цією такою ручкою, тільки закинув, хоба набрав. І корби не треба. <laughs> Замішуй, будь.
Сьогодні немає Вані з нами. Так би він цю роботу робив.
Да, сьогодні, кстати, Ванюші нема, це його улюблена робота — замішувати метод мікс. Студент поїхав в Карпати підкорювати Говерлу. Вже вчора піднімався, спускався, то каже, трошки цей. Перший раз піднімався. Прикинь, який в нього цей.
Ну, я представляю, у мене теж перший раз, коли я поїхав, емоції просто нереальні.
Да.
Чи ж я тоді попав на сніг, <laughs> я спустився полубосий.
Ага. <laughs> Розувся, да, по дорозі?
<laughs> Да, один капець розлізся від тої погоди, що там була. Бо ми попали тоді в доволі хороший сніг.
Ага, я понял.
То...
Ну, все, знаєш, Ванюші з нами сьогодні немає, але Ванька буде дивитися цей відос, тому, дорогенький Шурачок, нам тебе не хватає, нам тебе не хватає, не хватає позитиву такого, як в тебе є. Тому наступна рибалка, Ванюша, я думаю, що ти вже будеш з нами, правда?
Ну, якщо не буде якихось заморозків.
Якщо знов не поїде десь вдаль.
<laughs>
<laughs>
Що, мішаємося?
Мішаємося.
Що, ти відразу почав замішувати другий, да? Цей секретний агент, мафія.
Да, у нас просто книжка пише різний час готовки.
Мафія. А тут? А, да, цей ти перший замішав 15-20 хвилин. А цей, що ти кажеш, Богдан?
Годину. Мені рекомендували годину витримувати.
Година, 40-60 хвилин. Це Міша рекомендував з Робіна, да?
Да, я в Робін заїжджав на минулому тижні.
Михайло, вітання передаємо. Підписані, слідкуємо.
Кажу, збираюся їхати в Стиску на рибалку. Каже, збери мені комплект, пожалуйста. Він мені дав.
Да, без лишніх, да, думок собі, хоп, Михайло все тобі зібрав, да, все, не треба думати, куди ти, що ти, на що ти там маєш ловити.
Да. Ну.
В общем, цей 15 хвилин, цей годину чекаємо. Зараз поки цей, поки той, чіпляємо флетики. Я докупив ще 4 штуки, бо у нас було по 2, тепер у нас було по 4, тільки на що я їх ще взяв.
Я не знаю, ми все одно зараз на макуху будемо кидати.
Але, слухай, хай воно запасне ще буде, да, ми ж все одно один на макуху. Що ти хочеш? Який ти будеш зачіпляти на макуху? Я хочу полуницю сливу або криль черв'як від компанії Black Gold.
Взагалі хотів теж полуницю. Або візьму шоколад ваніль.
Шоколад ваніль. Ну, пробуємо. Зараз попробуємо, будемо бачити, що там як.
Скажімо так, тестовий варіант, чому б і ні.
А на гачочки що будемо чіпляти?
На гачочки, що у нас є?
Давай по папиці вчіпимо. Правда?
Давай, в принципі, у нас їх достатньо, тому.
Ну, цей макух, я так розумію, для ставка, він скоріше розтворяється в воді, бо той, що в нас є на річку, він такий цупкіший, знаєш.
Угу. Та чи ми тоді всю риболовлю з ним просиділи, він майже не змінився, а риба то на нього клювала гарно.
Да. А риба клювала, да. А риба клювала. В потоках риба клювала на Black Gold. Коротше, зараз чіпляю макушатничка і буду закидати. Я вчіплю по папи. Тако, їх оці, там десятка оцей, по-моєму, є. Це що таке? Корн хані. Це що, кукуруза чи? Я їх на двоє і буду на гачки чіпляти. Так, ну що, один вже закинув цей на макушатничок. Я вибрав криль <laughs> черв'як. Ой, начепив полуницю і начепив кукурузку. А три буду закидати на флет. Тут 40 грам, тут, ні, тут 30, здається. Ні, тут 40, тут 30 і тут також 30 грам. Щось не побачив, купив оцей з двома гачками. Ну вже нічого, хай буде так, як є. Ну і не можу не похвастатись, не похвалитися своїм новим родподом. Це Carp Pro Torque називається. У мене ключовим було те, що я хочу його просто, щоб він був чорний, тому що він був у мене такий олівкового кольору, я його не дуже люблю. Але мені його подарили, тому дарованому коню в зуби не заглядають. Поки він є. Коротше, обновився. Обновився. Ось, дивіться, ну виглядає суперово. У мене виходить Carp Pro Родпод, свінгера і сигналізатори. Escul, Escul і виходить Торк. Ось його. Ось його Ця сумка кейс. Ну, прикольно, мені подобається. Тим більше, що на флагмані осінні знижки до Хеллоуіна чи до чого там 2000 гривень він вартував мені. Та й так, в общем, по одному закинулись, зараз чекаємо метод мікс, да, бой?
Так, один вже майже готовий, то будемо зараз закидатися.
Да, будемо закидати, будемо закидати. Закинулись вже все на своїх місцях. Як погода спортилась, да? Поки закидалися, дивіться, сонечко таке гарне вставало. Ну і погоду писали, що буде така. Ну, я вважаю, що це погодка така. Для коропа то, що треба. Така мрячка. <laughs> Мрячка. Значить, що, приємним було то, що передаємо вітання підписникам зранку. Що це таке? То моє?
Тільки я не бачив, що зробили. Може, десь риба проплила.
Може, проплило, але воно так запілікало. Передаємо вітання підписникам. Проходили зранку дядьки, я кажу, слухай, десь ми вас бачили. Я кажу, може бути. Вони на щучку покидали, каже, щучка зійшла така грам 700. Пішли на той берег, розказали, де тут що. Ну ми ж місні, ми знаємо. <laughs> Кажу, дід, на той островочок з тої сторони туди попробуйте позакидати. Каже, ну ми хочемо ще сьогодні
Гриби.
все встигнути. Каже, а де ви гриби збирали? Також розказали людям, як з Сутисок заїхати, то каже, поїдемо ще по гриби. Бо вчора був Богдан, да, бо
Ну, вчора був трошки на гриби.
ти закутуєшся, бачу.
Да. Я ще б ноги закупив.
Що ти грибів скільки зібрав вчора?
Десь 4,5-5 відер.
5 відер?
Ну.
Ну, молодець, молодець. І ще є, да?
І ще є.
Тому хто грибник, хто любить гриби збирати точно так само, як ми, і крутити теж любить.
Поки що стоїть їхати. Ну, це ще недовго, ще пару днів і все.
Цього року я закрутив, ну за 2 тижні я закрутив десь 20, майже 30 баночок грибочків, і літрових, і півлітрових. А ти?
Ти вже можеш починати їсти. Я не знаю, їх дуже багато.
Ну, їсти, знаєш, збирати, крутити, а їсти поки боюсь.
Ну, колись прийдеться.
<laughs> Колись прийдеться, да. В общем, закинулись, то, що треба. Чекаємо, чекаємо.
Так, чайничок вже на газовому балоні, щось знаєш, будь. Я не знаю, скільки там є газу, але чую, що шумить. Чую, що шумить. Пар є. Ну, да, скоро закипить.
Закипить. Це заправлений балон.
Значить, що в нас сьогодні на сніданок? Брауні. <laughs> Знаєш, що це таке, батько? Ну, у мене ж дружина кондитер. То ти викупаєш, да? Що це таке?
Да. То дуже смачне діло.
Вершки від цього вона відрізає, і це таке, ну, ай, шоколадний бісквіт, то що треба. Хлібенятко. Зараз будемо пити каву з оцими смаколиками. Я взяв на маршалі на заправці оці рошетики. Будемо бісквітик і сковородочка є. Сьогодні буде така, знаєш, сільська польова кухня. Як тобі?
Саме улюблено.
Правда? Сама улюблена. Значить, я тебе просив домашніх яєць, ти взяв 5 штук. Цибулина є. Йолки-палки. Я взяв, олії не взяв, але взяв.
На охоті був видно.
Ні, я взяв тако кусочок підчеревини, щоб на салі пожарити ці яєчка, і туди додамо тушоночки. Це моя мама робила. Купили з своєю подружкою купили свиню, пам'ятаєш, того року?
Да, воно.
На двоє купили свиню, її розділили, її автоклаві наробили стільки смаколиків. Я дзвоню до папи, кажу, пап, можна взяти? Каже, ти що, звісно, можна, а чого ви ще не з'їли до цієї пори? В общем, у нас сьогодні тушоночка є і є паштетик. Ай, слинка тече, салко, цибулинка, яєчка, це все ми зараз зажаримо і що? І будемо снідати, ну трошки пізніше. А зараз ранкова кава з смаколиками. Трошки цукор треба підняти в крові, правильно?
Ну, якраз щоб тепло було, поп'ємо чайку.
Да, щоб тепло було і то, що треба. Рибаки є, але щось поки тихо.
Але риби нема поки.
Але риби нема, да, рибаки є, риби нема.
Я думаю, що можна навіть буде трошки так перекидатися вже.
Хвилин 10 їй, ну зараз поп'ємо кавки і будемо перекидатися.
Ну. І будемо перекидатися.
Коропів море, коропи беруть, та ти що, казав сторож, коли ми приходили, місце займали. Вже на годиннику близько 10-ї години клювань немає зовсім ні на березі, ні в нас взагалі ні в кого. Тому ми по чуть-чуть вже готуємось до сніданку. Підрізав підчеревинки на шкварочки, цибульки для зажарочки, так, цибульки, щоб просто в руку взяти. Хлібчик білого нарізав Богдан вже кострика рихтує. Да, Бодь? Єдине, що ми горілки не взяли.
Кожен раз її вставляємо.
А?
Кожен раз вставляємо, забуваємо взяти.
Що, дрова?
Горілку.
А, горілку?
Ну.
Да, тому будемо так зараз запальничкою чвиркати. Але дрова сухенькі.
Я думаю, не мокрі, по крайній мірі.
Відносно, да, не мокрі. Тому зараз запалимо кострика, самі зігріємося, тому що прохладно.
Все ще, напевно, що зараз ще Жигуля трошки вниз спустю, а то вітер з поля такий.
А, щоб з поля вітер, да, не так був.
Да.
І то, що треба буде. Трошки і зігріємося і сніданок приготуємо.
Готуємо тепленьке, смачненьке зиму.
Да. Ай, яєчню так вже тут хочеться.
Зараз там є.
З чого це ми розпалили, бо?
Спідницю.
Спідницею. <laughs> Джинси горять то, що надо. І карпрошна оця кришка відра, отако тільки ти-ти-ти-ти-ти.
Я віддячу так.
І роздуває, бо довго не могли розпалити. Дрова вроді сухі, ну сирві, да? Сирві.
Свіж.
Розпалили, зараз і ножки погріємо.
Тільки зараз Жигуля опускаю, то вітер спокійно.
Да, давай трошки спусти його нижче, бо капець, такий вітруган. Холодно, холодно. Я бачу, там хлопці почали збиратися вже, там почали збиратися. На хижака люди також приходять, але ні в кого сьогодні вдачі немає. Вдача сьогодні відвернулася від всіх. Що, Бодь, не втовкаєшся чи що? А? Дивись, бо там стіл на капоті. Різко не гальмуй. О, тут же можна і грітися. Все, дивись, Салко, Бодь. Як тобі?
Пахне гарно. Але зайдемо виключно.
<laughs> Жир вже пустило. Що, робимо таку до скориночки, да?
Ну, тихенько трохи було.
Де? Я там цибулі теж нарізав такого, щоб ми могли і так з'їсти, і це.
А я бачу.
І зажарочку. Що ти кажеш, цибулю будемо кидати разом з яйцями?
Да.
То вже, напевно, Бодя біжи по яйця, бо дивися, вже як жир пустило. Вже жир пустило, то що треба. М? Ай, красота. Відпочинок суперовий. Так, і що? Що там? Що, вбиваєш? Зробимо. На. Зробимо типу омлетом.
Ну.
Давай. Мусорний пакет в мене в Жигулі.
А я таке буду робити.
А що воно згорить? Шкарлупа горить?
Конечно.
Я не знав.
Не, не знав?
Ні. Ай, що ти що, подиви. Так ти що? Сюди. Сказав 5, так і 5 взяв. Ні одним більше, ні одним менше.
Як книжка пише. Я взагалі зранку їх шукав, слухай.
Як книжка вже. <laughs>
До курей стіснявся йти, бо спали.
Я думав, що з ковбасками зробимо, знаєш. Але це. Але забувся ковбасу, думаю, йо, та є ж кусочок сальця. Яка красота.
Ну.
На лозі тої гарної природи. Кайф, правда?
Да. Навіть не дивлячись, що рибка не клює.
Да, рибка не клює, але я не знаю, емоції якісь такі, да, цей сільський сніданок такий з яєчком на салі, на підчеревині, то що надо.
То таке можна і зранку без рибалки приготувати, на рибалку воно 10 разів смачніше.
Що, давай, може, цей, давай цибулину туди. З цибулькою. Солі не будемо кидати, Бодя, а що? Тому що підчеревина, соль соляновата. Це у Брацлаві в пані Надії М'ясхаус замовляли, заморозили. І на такі випадки є. Сало в Брацлаві бомбезне. Тому солі не будемо кидати, сало посолене. Давай цибулинку.
Чуєш, у мене є там приправи, якщо хочеш.
Приправи є?
Да.
Та я не знаю, щоб не спортили сам це, естественний вкус, знаєш.
Ну, значить так, то так. Ну, якщо що, вони в мене є.
Йо-моє. Отак дивіться, дивіться, отак як гарно, а? <laughs> Кайф. А тушоночку будемо? Наверх чи отдельно? Наверно, отдельно, правда?
Ладно, отдельно тут диви, плачу, сидю.
<laughs> Наверно, отдельно.
Я думаю, отдельно тут місця у нас не сильно багато.
Наш сніданок готовий. Дивіться. То, що треба. Як тобі шкурочки каже Бодя, що раніше що?
На салі не любив нічого, тепер добре.
На салі не любив нічого? А шкурочки такі м'ягенькі. Тушоночка, дивіться, яка. Цибулинка. То, що треба.
Все просто, но все так вкусно.
Ну, і скільки ми готували? 5 хвилин.
5 хвилин.
<laughs> Банку відкрили і все, тушонка просто суперова. Дивіться, на волокна розбирається. Мама, дякую. І цибулинку так отуди. То, що треба. Всім смачного, хто снідає, обідає, вечеряє. А яєчко? Як тобі?
Слів немає, боюся тако перекусити.
Правда? Вітер, холодно, риба не клює, але ми такі щасливі, що капець. Правда ви? Супер, смачного, всім смачного. Ну що, друзі, ми виїхали з риболовлі. Вже їдемо додому. Богдан впереді, я ззаді. Перепад давлення чи що. Ну ніхто не зловив. Не то, що там ми, а ой. Не то, що там ми. Дивіться, як Богдан пішов гарно під горбика. Не то, що там ми не зловили, ніхто не зловив. Там хлопці казали, тільки вночі було якесь клювання. Сьогодні взагалі ніякого ні в кого немає. Ні на хижака, ні на мирну рибу ніхто нічого не зловив. Але ми не розстраюємося. Гарний відпочинок, гарний сніданок. Ми поговорили, мозгами відпочили. І біленькими нашими жигуликами люди пишуть, що це наша фішка. Да, це наша фішка. Ми як тільки їдемо, люди ж дивляться, люди знають, і всі якось так, знаєте, ну, звертають увагу. Нам приємно. Багато хто підходить знайомитись, здороватись, багато хто впізнає. Так, значить що, я дякую всім за перегляд. Вибачайте, риби немає, але що, ну що я зроблю? Ми зробили все, що могли. О, ондо, дивіться. Отут, напевно, риба ловиться, ондо видно кружочки. Чи це сітка поставлена, що це таке, незрозуміло. Незрозуміло.
Такі, які є. Ми показуємо риболовлю такою, яка вона є. Ну що, без риби, але ж таке буває, таке буває. Повторюсь, їдемо задоволені, все нормально. Головне ось тут. А риба то таке, риба то буде. Тому всім дякую за перегляди. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Далі буде, далі буде. Будемо показувати місцевість нашого. Дивіться, як красиво, як воно красиво. Місцевість нашого краю. Всіх обняв, всіх припідняв, поцілував. Будьте мені здорові. Всього доброго. До наступних зустрічей.